Я люблю його за те, що він підходить всім, незалежно від статі, віку чи фізичних можливостей. Звичайно, з загостренням краще піти до лікаря, а не на будь-який вид активності, включаючи пілатес. Так само вагітним жінкам потрібно знати, які вправи можна робити, які не можна, і все це я пояснюю і говорю своїм дівчатам вагітним, які займаються у мене в групах. Бо дивись, насправді пілатес – це не чарівна паличка, якщо там вже все дуже погано, то він не виправить точно ситуацію, але він принаймні її покращить і дозволить не погіршити і взагалі не дійти до неї, якщо вчасно почати цим займатися.
Мгм. Мгм.
Тим не менше, в загальному пілатес показаний всім, включаючи людей з грижами та болями в суглобах, жінкам з проблемами тазового дна та людям після травм. І метод пілатесу не просто не шкодить, він допомагає при всіх цих проблемах. Пілатес дуже варіативний, ви можете вибирати варіант вправи легший, а потім з часом, коли ваше тіло буде готове, то безпечно переходити до складних варіантів тієї чи іншої вправи. Тому, якщо ви шукаєте комфортний вид навантажень на користь вашому здоров'ю, вигляду, без виснаження та з натхненням, то запрошую вас в Є Пілатес.